У III столітті нашої ери в Персії виникла релігійна система, яка прагнула об'єднати різні вірування в єдине універсальне вчення. Вона поширилася від Римської імперії до Китаю, однак стала об'єктом переслідувань з боку державних і релігійних інститутів. Детальніше про цю релігію у нашому відео. Маніхейство виникло у III столітті нашої ери на території Сасанідської імперії в середовищі, де панівною релігією був зороастризм. У цьому регіоні також існували юдейські, християнські й буддійські громади, а ідеї дуалізму добра і зла були знайомі завдяки зороастризму та гностичним течіям. Засновник релігії Мані народився у 216 році нашої ери поблизу Ктезифона в Парфянській імперії, сучасний Ірак, у сім'ї, що належала до християнської секти хрестителів. Він був іранцем за походженням і уже в 24 роки Мані отримав перше откровення. Вважається, що йому з'явився ангел світла, і почав проповідувати своє вчення. Він бачив себе одним із пророків, які продовжують лінію Будди, Заратуштри та Ісуса. Його діяльність спочатку підтримував цар Шапур І, і навіть існувала ймовірність проголошення маніхейства державною релігією. Проте через тиск зороастрійців Мані заарештували, і близько 276 року він загинув у в'язниці. Після його смерті маніхейство збереглося завдяки організованій громаді та місіонерській активності. По суті, маніхейство належало до гностичних систем, у яким центральним було вчення про спасіння через знання. Людина є істотою, що має божественну природу, однак душа її опинилася в темниці матерії, яка є джерелом зла та страждання. Справжнє пізнання себе відкриває людині її небесне походження, спорідненість із Богом і зв'язок з трансцендентним світом. Лише через це знання душа може бути врятована від полону тілесності. Ключовими рисами маніхейського світогляду були жорсткий поділ добра і зла та віра в те, що правильне життя може поступово звільнити полонену душу. Бог вважався лише батьком світла, а абсолютне зло – царством темряви. Перемога світла, врешті-решт, має обернутися судом над грішниками, тоді як праведники назавжди з'єднаються зі світлом. Отже, знання – єдиний шлях до спасіння. Маніхейство було релігією книги. Більшість канонічних творів написав сам Мані сирійською мовою. Канон складався із 7 великих трактатів, відомих як 7 книг Мані, 6 із яких написав сирійською, а 7 – середньоперською.
Цей твір Шабухраган він присвятив шаху Шапуру І, за правління якого маніхейство поширювалось без переслідувань. Також особливе місце посідала книга Аржанг, де вчення викладалось у формі ілюстрацій. Фізично майже всі маніхейські книги зникли, тож джерелом вивчення доктрини служать фрагменти рукописів і цитати в антиманіхейській літературі. Громада мала чітку ієрархію – обрані, аскети та слухачі. Обрані дотримувались суворих обітниць з безшлюбності, вегетаріанства, постів, уникали матеріальних благ, а слухачі забезпечували їх їжею і підтримкою. Релігійні практики включали молитви, спів гімнів та сповідь, а також головне свято – Бема. Щорічне свято маніхейців, яке символізувало пам'ять про їхнього засновника Мані. За переказом, Мані помер у в'язниці, і це трагічне, але водночас сакральне завершення його життя стало основою свята. Дослідники відзначають, що символіка свята перегукувалася з християнським Великоднем. Серед пам'яток маніхейської традиції нині відомі кілька релігійних споруд, і найвідомішим є храм Цяоань в провінції Фудзянь, побудований китайськими маніхейцями і пізніше сприйнятий як буддійський. Хоча маніхейство і виникло в Персії, воно дуже швидко поширилося Сходом і Заходом. Прихильники Мані проповідували в Сирії, Вавилонії, Месопотамії, звідки маніхейські громади проникли до Палестини та Єгипту. Вірування справило значний вплив на розвиток християнства. Навіть вважається, що святий Августин у молодості теж був маніхейцем. В Азії його елементи взаємодіяли з буддизмом і зороастризмом, а в 7-8 столітті маніхейство навіть стало державною релігією уйгурських ханів. До кінця 5-6 століття маніхейство зникло в межах Римської імперії, а під тиском ісламу поступово занепало і на Сході. Останні осередки проіснували в Самарканді та Китаї до X-XIV століття. Сьогодні релігія не має прямих послідовників, але її спадщина збереглася у вигляді рукописів, археологічних знахідок і впливу на пізніші дуалістичні течії. Підпишись на наш канал, постав лайк та напиши коментар. Пізнання світу починається з пробудження розуму.